Вітаю, друзі! Вже сама назва є така трошки насторожуюча. Чи можна втекти від раку? От якщо взяти людські страхи, чим люди бояться захворіти, тому що в їхній уяві якесь захворювання стає, можна переносити легко, може бути таким, а щось відноситься до катастрофи. Стоп життя, все, далі немає. Лише муки, інвалідізація, сильні болі, відчуття немічі і бажання пошвидше покинути цей світ, то номер один в цьому ряду, звичайно, відноситься онкологія. От у уяві людей, більшості людей, на людину, яка прийшла біда під назвою онкологічне захворювання, рак – це щось неймовірне, все життя зупиняється. Давайте все-таки пройдемося більш спокійно, без емоцій, тому я сьогодні не буду говорити про канцерофобію як вид страхів, зв'язаних з тим, чого немає, канцерофобія. Будемо говорити про конкретні речі, що хтось схильний, хтось з нас схильний до того, що буде давати онкологічну патологію по житті. Достатньо зробити генетичний паспорт, дослідити свою генетичну схильність, відстежити, до чого ваші гени вас підштовхують, до алергій, до шизофренії, <laughs> тож велика радість до шизофренії, когось до онкології, когось до ще якихось проблем ендокринної патології і так далі. І вже можна вийти, розуміти, що вау, так в мене є схильність до цього і, наприклад, до онкології. І тут створюється такий шлях, фатум, доля. О, значить, все. Біологічно я рухаюся туди. Я Анджеліна Джолі. Чому Анджеліна Джолі? Ну, пам'ятаєте її історію з видаленням грудей, тому що і онкомаркери, і генетичне обстеження показало високу ймовірність раку грудей з певного віку. І вона вирішила кардинально вирішити проблему. І дійсно відбулося <clears throat> видалення обох молочних залоз. Но я зараз не про це. Я про те, що якщо є біологічна стезя, біологічна дорога, чи насправді вона реалізується? Професор Вільхемсон, якого я колись цитував в якихось етюдах, та й періодично згадую його в розповідях, в доповідях, в презентаціях для лікарів, щоб показати, наскільки психосоматика, наскільки зовнішнє середовище має значення для прояву того чи іншого захворювання. Так от, Вільхемсон робив велике дослідження, просто нагадаю, досліджував таку якби генетичний фатум. І, власне, його дослідження так і звучало, дуже гарно звучало. До скількох років доживете ви, якщо ваші батьки дожили до 90 років? От він відстежував, його команда, не він, його команда відстежувала 50 років, відстежувала жителів одного шведського містечка з маленьким переміщенням, щоб могли відстежити від початку життя, скажімо так, максимально тривалість. Ну, 50 років відстежував. Починали, звичайно, не з дитинства, більш старшого віку, щоб потім прийти до загального висновку. Не генетична фатум твій. Тому що от ця ідея: мої батьки дожили до 90 років, значить, я генетично схильний прожити життя також не менше 90 років і так далі. Ні. Чи навпаки, не 90 років прожили, а інфаркт прийшов в 60 років, значить, я наближаюсь до цього віку, молися, на тому кінець. І він показав в своїх дослідженнях, що не генетичний фатум над нами висить, а все-таки проживання, фактори зовнішнього середовища – це епігенетика. Епігенетичні фактори являються більш вирішальними в тому, щоб реалізувати твою генетичну схильність чи не реалізувати генетичну схильність. Бачите, є схильність, але вона може бути реалізована, а може бути не реалізована. І все-таки, відповідаючи на те запитання, яке я поставив в самій назві, так чи можна втекти від раку, навіть якщо ти маєш генетичну схильність до цього, давайте я вам приведу дуже цікаве свіже дослідження 2022 року, публікація, причому співставима по роках, і ви побачите, як там що переміщається, які фактори стають значимими з позиції вчених для того, чи реалізуємо ми свою генетичну схильність, чи ні. Іншими словами, те, що й диктував, те, що до чого прийшов Вільхемсон, що оці фактори в сумі переважають твою генетичний нахил. Ну, давайте глянемо все-таки на оцю табличку. Я вам зараз покажу дослідження Пітера Хеспера 2022 року, і йде порівняння 1990 року і 2019 року. Ну, 2019 рок достатньо вже близько до нас. Подивіться, які відбулися переміщення. Поза всяким сумнівом, для онкології дуже важливим залишаються перших два фактори. Як в 90-х роках, так і в 2000-х роках, кінець 2000-х, не кінець, а середина 2000-х, курінь, паління і вживання, зловживання алкоголем, як були номер один, номер два, так і залишилися номер один і номер два. А от далі відбулося цікаве переміщення. Я хочу на вас звернути вашу увагу на це. Якщо в 90-х роках велика маса тіла, висока маса тіла, ну, високий індекс маси тіла знаходився на шостому місці, то зараз він став третім фактором. Отже, на сьогоднішній день вчені вважають, що реалізувати свою онкогенетичну схильність до онкологічного захворювання уже три фактори: паління, зловживання алкоголем і надмірна маса тіла. Четвертим фактором, знову ж таки, порівняно з 90-м роком, з сьомого він перемістився у четвертий, це високий рівень глюкози в крові.
Тут немає жорсткої кореляції між третім і четвертим фактором, але все-таки надмірне вживання глюкози, а я нагадаю, що ракова клітина, вона аж любить, вона обожає, обожнює саме глюкозу, вона прекрасно нею харчується. Отже, високий рівень плазмі крові глюкози став четвертим фактором. Далі також відбулося достатньо цікаві переміщення. Ну, наприклад, третій фактор, який був в 90-х роках в першій трійці і знаходився третій, це проживання в забрудненому мікродисперсними частками. Ну, проживання, давайте я перекладу популярною мовою, проживання в містах смогом. О, от це найбільше підходить. Третій фактор на сьогоднішній день, або, скажімо так, на 2019 рік, він не спустився на п'ятий фактор, але залишився достатньо значимим. Ще відбулося одне спущення. В 90-х роках більш значимим був четвертий фактор – це проживання, не проживання, робота з професійні онкочинники. Ну, наприклад, давайте популярно перекладу. Якщо ви вкладаєте асфальт, ви виживаєте в ситуації професійних онкочинників. А якщо ви знаходитесь в надмірному диму, це також професійні онкочинники. Це був четвертий фактор. На сьогоднішній день він не спустився на шостий фактор. Зато на 2019 рік епігенетичних факторів стало більше на 2. Бачите, 90-й рік було 10, вже в 2019 Пітер Хаспер виводить, причому він говорить про глобальні канцерориски, не взята окрему країну, він синтезував це з великої кількості робіт. Так от, а їх стало на 2 більше. Навіть слово незахищений секс, п'ятий пункт, важливий для 90-х років, не спустився на сьомий пункт. Тобто також залишився залежним, але все-таки не в такому ступені. Але все-таки давайте зверніть увагу ось на виділені основному блоки, які стали важливими і поміняли свою сутність з 90 по 2019 рік. Це ризики поведінкові, це ризики метаболічні, це ризики професійні, скажімо так, проживання, ну, знову ж таки, в середовищі, яке є канцерогенетичним для людини. Ну, ось, в принципі, те, що я хотів вам показати, щоб звернути вашу увагу. Чи можна втекти від раку, від онкології? Можна.
Краще, якщо, звичайно, в тебе немає схильності. Але навіть якщо є схильність, задуматися над тим, що ти можеш скерувати в оцих епігенетичних чинниках. Паління, що в нас там друге було? Надмірне вживання алкоголю, надмірне, тому що є і користь від алкоголю, надмірне вживання алкоголю, надмірна маса тіла, високий рівень глюкози харчувати. Ви ж знаєте, що в кожного з нас кожного дня створюється велика кількість онкоклітин, але вони пожираються. І якщо ми підхарчуємо ту, яка зависне і почне непрограмовано множитись, ну тоді приходить велика біда. Тому добре перегляньте, на що ви можете впливати. І таким чином дати собі відповідь. Так ви можете відтекти від раку? Це буде залежати від вас. Реально, що людина захоче зробити, що вона може зробити і чому вона буде слідувати ось цих пунктиках. Вони стають більш важливими, тому що я ще раз повторю, в четвертий раз згадаю професора Вількінсона з його геніальним тривалим дослідженням, епігенетичні чинники більш важливі, чим генетична схильність. Ну от, друзі, така невесела тема, але достатньо робоча і достатньо профілактична. Принаймні те, що ми повинні, якщо вже не можемо в себе щось міняти, то принаймні закладувати в наших дітей, тому що ми хочемо побачити не просто дітей, ми хочемо побачити дітей дітей і дасть Бог дітей, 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 праправнуків. Ну що, друзі, думайте, думайте, робіть. Робіть з собою, робіть зі своїми дітьми, тому що нам ще дуже багато треба зробити в цьому житті. Щасти вам!